Вітаємо, наші глядачі, наші підписники. Сьогодні ми будемо ще раз зробимо огляд на нашу легенду. Повернулась легенда знову в наявності Kemei K M двадцять два дев'яносто дев'ять. Легендарна модель, модель, яка для мене несподівано стала бестселером. Але цю модель шукали, цю модель знають. Вона десь, хтось її сильно так просуває, можливо, як я це розумію, що її спробували в роботі барбери, майстри, і вона сподобалась, і її почали ось так рекомендувати, як, знаєте, це називається як просто як радіо, так? Тобто йде рекомендація таким чином. І е, справді модель набула певного вже певної хорошої репутації. От. Тому ми сьогодні, хто з нами, можливо, перший раз, ми подивимось, що змінилося. Змінилась упаковка, одразу кажу. А, тобто, бачите, ну це просто що новий випуск, вони е, зробили трішечки в них новий формат упаковки. По факту це та ж сама, просто інший колір. І одразу хочу сказати, що не хвилюйтесь за якісь там підробки, ще щось. Так, модель, незважаючи на те, що модель має певну армію прихильників, але вона не настільки популярна, щоб хтось там її підробляв. Ви повинні розуміти взагалі, що от ще перевага, якщо ви берете такий не, не супербренд, невідомий бренд, да? No name, то ви можете не хвилюватися за те, що її будуть підробляти. Тому що їй просто ем, не те, що невигідно, а економічно, е, економ, без, е, немає економічного оправдання робити ось це, підробляти. Тобто простіше просто під іншим брендом випустити, воно буде ефект не сильно відрізнятися. Тому що це не супервідомий бренд. Умовно, якщо ми там скажемо, що це якийсь там Philips, чи якийсь там Babyliss Pro, чи щось таке, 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 яке там має світову якусь репутацію, світовий бренд, де дуже багато запитів, наприклад, в пошуковик, в пошуковиках, ось, то, звичайно, там якісь недобросовісні там ділки хочуть підзаробити і там щось, можливо, якусь роблять підробку. Тут такого не буде. Тобто я вам скажу, я вже скільки дивлюся, скільки всього розпакував, щоб десь якась була там підробка, ну, це неможливо. Я бачив єдине, що я бачу, що просто така сама модель, просто тут інше маркування, інший бренд, і, в принципі, нічого тут погано нема. В Китаї, до речі, це практикується, тобто завод, він може, наприклад, якусь партію випустити під іншим брендом. Якщо це е, дозволяє там попередник, якщо це там, можливо, навпаки, це, е, наприклад, сам завод розробив якусь модель і впустив в серійне виробництво, він просто цю вже готову модель пропонує вже іншим брендам. Ось, тому це, це не підробка, це та сама модель, просто з іншим маркуванням. Тому ми з цим розібрались одразу, щоб ви не хвилювалися, це справді той самий оригінал. Я як людина, яка вже бачила і розпакувала не один раз, і в нас є відео ще Там, по-моєму, пів, півтора року чи трішечки менше пройшло, ще ми показували стару модель зі старою упаковкою, ви можете порівняти, це все те саме. Я вже все давно перевірив. Абсолютно та сама модель, ось, будь ласка. Ми маємо ось таку модель. Значить, е- також хочу сказати трішечки, значить, ми ще раз, да, візуально все продивимося. А я паралельно з цим хочу сказати свою думку, чому ж все-таки модель така стала, ну, дещо популярна, чому її справді її почали шукати. Я маю відповідь на це питання, ну, можливо, моя думка, знову ж таки, що це хороший нульовий зріз. Я вам наближено зараз покажу ніж. Тобто, справді, виробник максимально підняв ось цей рухомий ніж під основний зуб. Тобто тут справді класний нульовий ефект. Ось, і ви такий е, варіант можете використовувати для гоління під нуль. Просто без насадки. І це, до речі, теж одного барбера дивився. Він каже, я як майстер, як барбер, я вам рекомендую, якщо ви хочете для гоління брати, візьміть тример з хорошим нульовим зрізом. Так, він якусь там таку, знаєте, ну, все одно, якщо ми там візьмемо станок і тример, він залишить таку якусь таку шершавість незначну. Ну, таке, наче як там, скажімо, ну, не одноденна, але все одно така трішечки відросла щетинка. Але, тим не менш, зате шкіра ваша не... Оце в кого особливо, в мене теж є така проблема, тому я останнім часом навіть не завжди шейвери використовую, тільки по святам, як то кажуть. А так, в основному, в мене тример. Тому що від тримера шкіра майже та взагалі не страждає. Тобто, це підліткам дуже класно, до речі. От вони, як перше гоління, взяти їм тримера, не треба їм ніякі там ні шейвери, нічого. От, їм тримера вистачить з головою, тому що в них ще немає як такої щетини, в них таке більш волосся м'якіше буде. Тому, відповідно, вони там раз в тиждень можуть пройтися, зняти масу, і в них воно не буде видно нічого. Як у дорослої людини, де вже груба щетина, то, звичайно, у вас можуть такі чорні крапочки залишатись такі. Ось тому, ну, тут, знову ж таки, треба обирати. Я вам скажу так. Тобто, якщо ви там для гоління, то, звичайно, майте на увазі, трішечки щось буде, але все одно шкіра буде в безпеці. От. Значить, що ми тут переходимо тепер до тримера, бо вже трішечки ми відходимо від різних тем, але це теж важливо. Значить, тут і керамічний ніж, ось рухомий ніж виконаний з кераміки, плюс, тому що для всіх типів волосся, відповідно, змащений ножі, класний ніж. Дуже зручна форма, і також, можливо, це ще перевага, дуже класно, от, зручно тримати в руках. Тут зробили виємку під палець великий, ну просто класно. Знизу також під пальці, ну, дуже добре підлаштовується під руку, тример взагалі не важкий. Вхід ю ес бі Type-C. Маємо тут також індикатор.
Тому це також е, велика перевага. Приємний, приємний, класний тример, тому взагалі тут... Е... Значить, давайте подивимось комплектацію, що входить в комплект. В комплект у нас входить е, насадки на один, два, три міліметри, щітка для очищення, е, мастило є, мастило для ножів. Ну, з коробки вони змащені, я вам навіть тут вже бачу, воно аж сюди вже змащено однозначно, а там раз в місяць бажано просто для профілактики. Кабель U S B Type-C. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. По характеристикам сто двадцять хвилин працює, це вже є по пам'яті. Так, сто двадцять хвилин працює від акумулятора, час зарядки три години. Ще раз повторюю, може працювати від мережі, тому однозначно тример, як і був, так і зал-, це та сама модель. Тобто двадцять два дев'яносто дев'ять є в наявності, та модель, яку ви знаєте, вона ось, будь ласка. Тому я хочу сказати від себе, що справді, значить, для кого буде класно? Для салону, для роботи барберам, звичайно, він себе вже зарекомендував. Далі, для домашнього використання. Хто хоче використовувати для гоління, підійде. Для рівних, хороших, чистих контурувань, для контурів, так? Тобто, хто з бородою, зробити зону вусів, пройтися, зробити м, рівні контури, шию, ззаді потилицю, перехід е, по бокам. Тобто для таких, як окантувальний пристрій, буде супер. Для стрижки бороди можете використовувати, звичайно, тут насадки один, два, три, от просто там, щоб просто таку, знаєте, легку небритість. Тобто там до трьох міліметрів, якщо ви тримаєте щетину, то ось варіант теж буде класно. У нас, до речі, як на мене, приємна ціна, вісімсот двадцять гривень, вона там не сильно змінилася з останніх часів. У нас вісімсот двадцять гривень коштує такий пристрій. Це з урахуванням того, що в нас гарантія на рік. І я е, хочу сказати таку річ, що е, я, ми дивилися вчора ціни. Є багато магазинів, там по тисячу сто продають, ще дорожче. Я так розумію, що коли був дефіцит, коли їх не було, то, скоріше всього, що магазини десь якісь шукали власні, власні, власних постачальників, які не завжди були оптовими. Ось, і тому, відповідно, можливо, вони розуміли, що більше буде попит, то брали по невигідним цінам партії, там в них трішечки дорожчі ціни. От нас вісімсот двадцять. Тобто і ціна приємна, і гарантія на рік, і відправляємо швидко, вчасно, тому будемо раді співпрацювати з вами. Є в наявності, є ця легенда знову в наявності, тому в мене навіть настрій краще, тому що навіть у нас були випадки, скільки до нас зверталися. У нас було таке, що пише, нема в наявності, телефонує клієнт і замовляє, як ні в чому не бувало. Тобто, справді, і запитували, і шукали. Тому є в наявності оригінальний Kemei, наша легендарна модель. І зручний, і класний, і в роботі себе проявив, та і псі, тобто все, що потрібно, в ньому є. Тому, будь ласка, будемо раді з вами співпрацювати. Хто шукав, чи хто хоче спробувати хорошу, класну модель, яка вже себе проявила, будь ласка, будемо раді співпрацювати. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, Значить, до речі, ще важлива деталь, що замовити можна в описі під відео, тобто ми вже вам е, напишемо посилання пряме на цей тример. Інстаграм, телефон, viber, telegram, всі контакти є, тому як вам зручно, звертайтеся.